Консультація для батьків «Дикі птахи та їхня роль у розвитку дитини». Залучення дитини до вивчення природи, зокрема дикої фауни, сприяє гармонійному розвитку особистості, покращує когнітивні навички та формує екологічну свідомість. Чому важливо знайомити дітей із дикою природою та птахами? У наш час діти проводять багато часу вдома або за екранами. Спілкування з природою, зокрема зі світом диких птахів, має низку переваг для розвитку. Покращується емоційний стан. Контакт із природою знижує рівень стресу, заспокоює та сприяє відновленню. Розвивається спостережливість та увага. Спостерігаючи за птахами, діти вчаться помічати деталі. Спостереження за поведінкою птахів викликає інтерес до навколишнього світу. Формування дбайливого ставлення до природи. Діти розуміють, що природа потребує охорони і вчаться поважати життя всіх істот. Когнітивний розвиток через спостереження за птахами. Спостерігаючи за дикими птахами, дитина розвиває логічне мислення, пізнавальні навички та отримує перші знання про екосистеми. Діти вчаться розрізняти різні види птахів, запам'ятовують їхні звички, зовнішній вигляд і поведінку. Спілкування про побачене з дорослими стимулює словниковий запас та формує зв'язне мовлення. Спостереження спонукає до формування власних гіпотез та висновків, наприклад, чому деякі птахи мігрують, а інші залишаються на місці. Як можна залучити дитину до спостереження за дикими птахами? Прогулянка на природі. Організовуйте сімейні прогулянки до парків, лісів або водойм, де можна зустріти різних птахів. Сімейний щоденник спостережень. Записуйте в ньому побачені види птахів, робіть замальовки, фотографії, досліджуйте їх у книгах чи в інтернеті. Годівничка для птахів. Встановіть годівничку на подвір'ї або на балконі, щоб дитина могла щодня спостерігати за птахами. Рекомендації для батьків. Вибирайте доступні книги про птахів, а також переглядайте навчальне відео разом із дитиною. Обговорюйте з дітьми важливість захисту птахів, допомогу взимку, правила поведінки в природі. Заохочуйте дітей малювати птахів, робити аплікації, складати казки чи оповідання про птахів.
Знайомство дитини з птахами та іншими представниками дикої природи розширює її світогляд, формує корисні звички та цінності. Важливо, щоб батьки підтримували таку зацікавленість і створювали умови для розвитку екологічного світогляду у дитини, залучаючи її до спостереження, вивчення та турботи про навколишній світ.